Ось маємо павербанк від бренду, що виробляє зарядні станції, модель Jackery Explorer сто плюс. Особливість тут в тому, що тут не літій полімерні, а літій ферум-полімерні батареї всередині. За характеристиками маємо шість і два ампер години при шістнадцяти вольтах. Ну, що каже нам, що всередині збірка з п'яти батарей по три і два вольти, кожна шість тисяч двісті міліампер. Має два ю ес бі сі та один ю ес бі ей. Ну, всі характеристики тут і режими роботи на лейбі вказані. Збірка ніби непогана, але корпус ніби не ідеально пасує до половини, ніби різні в деяких місцях стику, якась проблема форми лиття. Ніжки гумові, помаранчеві вставки з боків, також з пластику, як і корпус. Вага заявлена дев'ятсот шістдесят грам, здається, але в мене на вагах вийшло менше, десь вісімсот тридцять. В коробці ще, окрім інструкції, є Type-C, Type-C кабель та кабель для заряджання під сонячну панель, під адаптер Type-C. Ну, зарядки в комплекті немає. До речі, в закордонних магазинах ще зустрічав версію в піщаному кольорі. Як на мене, здається, досить непогано виглядає. Тест розряджання з ноутбуком з повністю зарядженою батареєю. Ну, споживання було в межах від десяти до тридцяти ватт за дисплеєм павербанку. Ну, за першу годину впав заряд до вісімдесяти трьох відсотків, за другу до п'ятдесяти шести і до нуля ще за півтори години або навіть і менше. Тож ноутбук малопотужний, сорок п'ять ватт, тримає десь три-три з половиною години. Заряджання. Він підтримує pass-through режим, тобто може і заряджати, і живити навантаження одночасно. І до дев'яноста відсотків за дві години заряджається сорокап'ятиватною зарядкою. Але останні десять відсотків, мабуть, ще годину дозаряджає. І як ю пі ес він, мабуть, не працює, віддає заряд з батареї, а потім вже дозаряджає, е, свою батарею. Ну, принаймні так показує дисплей. Треба звернутися до виробника, щоб дізнатися це точно. Так, що ж маємо на виході? Ну, в принципі, ніби досить непоганий павербанк, але, мабуть, це оверпрайс за таку якість збірки, трохи дивно, і за ту ємність батареї, яку маємо. Плюс досить така значна вага, щоб його таскати з собою. Але, мабуть, якщо вам потрібно десь на вулиці попрацювати, він може від мінусової температури не так залежати сильно, як літій полімерні батареї.
Тому можливий варіант, але, мабуть, краще взяти щось інше, якщо воно буде справді дешевше і плюс-мінус по ємності та якості відповідати. Що ще можна сказати? Ну, відповідно, треба мати ще якусь досить потужну зарядку, щоб його заряджати швидко, хоча б шістдесят п'ять ват або сорок п'ять, цього буде достатньо. Це, звичайно, буде швидше, ніж літій полімерні павербанки, хоча, ну, деякі також швидко заряджаються. Стосовно довговічності, ну, тут, мабуть, заявлені дві тисячі циклів до вісімдесяти відсотків. Не знаю, як це порівняти з звичайними літієвими павербанками. Це треба в часі його повикористовувати і побачити, що буде. Ну, плюс, якщо у вас є сонячна панель від Jackery, ви можете її використовувати для заряджання, але це, мабуть, якась здебільшого екзотика. Тому, мабуть, ось так. Короткі висновки, і на цьому все.